Ваня, е, відпочиньте, відпочиньте, да, ви притомилися, да?
Да, мені трошки перед...
Давай, давай.
Ой, ще в мене не було масажу від Олі.
О, стоїть то воно важке, знаєте, каже, ма, не бери важкого до рук, дурного в голову, да.
<laughs> Дякую. Да. Ой, дякую. Дякую велике. Хочете, я вам зроблю, давайте.
Сильніше трохи, що ви там гладите.
Сильніше давайте. Ой.
Та, о, так, так, так. О. А.
Я і спинку так пожмякав, туди-сюди. Кажу, ну що, як ваша спинка? Добре тепер? Буде питати.
Та я буду за вас голосувати.
Дякую. От якщо була б якась ця свічка ароматична, думаю, я підпалив би, і вона б там просто розтаяла, як квіточка.
Ваша асоціація з Арлекіном якась така стереотипна. Олю, коли ви розставали зі своїм колишнім, ви йшли їсти морозиво?
No. У нас все змінено. Я морозиво їм, а Оля коньяк п'є.
Я поняв, що оця ця лепка імпортна, каже, а тут ще піднімаємо, там тянемо, там щипаємо. Ой, думаю, це ці, <laughs> думаю, красивих візерунків, думаю, у Дімки точно не буде.
Просто подивіться на ці руки. <laughs> Я не знаю, ну мені дуже складно, мені здалося, що буде ліпить.
Мен, ну, ну, ти бачила ці руки? Ну, як оце цими сердельками можна щось ліпити утончену лепку?
А в мене пальці печуть мозолів куча. У мене руки трішки, руки трішки моторикою дрібною погано.
Там пальці тримаються, а заліплюються.
Начинку підпихаючи.
Приплили тапочки до берегу.
Що приготувати його, що ліпити, це один із моїх таких мінусів кулінарії, бо я не дуже люблю працювати з тістом, в мене не дуже виходить, і ліпити його теж складно.
Вані я довірила напої компоти. В мене є сушеф, це Настя. Вона слідкує паралельно за процесом і дивиться взагалі, що ти робиш?
Я, я зараз несу на пробу.
Попроба води?
Воду?
Воду?
Гаряча чи холодна?
Ти дивишся, коли закипить, і закидаєш.
Вона, вона, ще, вона ще не закипіла.
Ні, ти це не робиш.
Вона ще не закипіла.
Ти, ти дивишся, як коли закипить, і все.
добре, Добре, добре.
Ваня, давай не позор.
Добре.
Смачна водичка.
Дуже. Так, так спекотно.
Все, давай, йди, йди за полуницю.
ще... Йду за полуницю, йду, йду.
е, Ну...
Ну, він трошки тупанув. Е, ну, це стрес, умови, жара, таке відбувається, ми так сміялися з цього.
Я додаю одразу ложечку рому, чайну. Просто для аромату.
Да, да, хай, хай випаровується.
Ваніль, давайте цей стрючок одразу кинемо чи ні? Бо там же кісточки ці, поняли?
Е, мені, чесно кажучи, це заважає. Коли такий елементарний процес е, треба, ну, з- з- пос- постійно треба кожен, кожен крочок маленький, додавати цукор, там, ванільку, е, це все казати, ну, мене трошечки це бентежить, бо ну, це прям е, дуже легкий процес.
Ложка.
Вона з молоком акуратно.
Ложка є.
І все, я отак. Кажу, тобі цей, можу витерти тарілку, можу тобі помити цей посуду.
Помий мені, будь ласка, сито і помий мені, помий мені цю одну з гастроємностей. Оцю є мита, хорошо.
Да, все. Я там подай салфетку, <laughs> подай оцей, подай оцей, подай оцей. Ну і господи, як стидно, капець. А, я ще бусинки <laughs> збирав. Ось немаловажний фактор в цій всі, бо я відбирав дуже самі красиві бусинки, які тільки могли бути на просторах цього світу.
Ти знаєш, що тебе ще називають тестостерон?
А, ну це так. Це просто кумедно. Кумедно, бо я рано встаю, типу, йду в контрастний душ, там віджимаюсь, роблю всякі вправи. Вака кличе мене Супермен. Там якийсь жін... Це Галя каже, що я Кен. <laughs> Та? Не образливо, просто, типа, кумедно і з таким, знаєш, задіти легенько. Ну, але я не, ну, не ображаюсь. А сіль перець він давав сюди? Ну, потрібно, напевно.
Ну, він не додавав.
Добре. Що сюди ще потрібно?
Е, жир, ну я не знаю, де, типу, я хватанула один.
Угу. Я не міг знайти а, рослинного жиру. Сказали, що він є в, дива... в продуктовій. Я забігаю туди, там нічого немає подібного. А в тебе є цей жир?
Ні.
До кожного стола підходжу. А є в когось рослинний жир?
А, в мене, в мене вже нема.
Добре. Жир є у вас?
Ні, немає.
Я спокійна людина, починаю харитись. Легенько так харитись.
І тут я, типу, чую, що десь там спереді Антону хтось каже, що там є синя баночка, піди візьми. І я розумію, що синя баночка, тут такого не було, значить це жир. Що? Це ось цей жир? Антон, це цей жир?
А, жир, жир, бери.
Я йду в девайс, беру миску, мисочку, йду до Влади. В Антона є жир, можеш сходити взяти в банці. Візьми ложку з собою.
Угу.
І він не просив це. І він, до речі, навіть не зрозумів. Він потім такий каже, типу, м- я не знаю, у мене потім в руці появилася якась мисочка, я набираю жир, а що було до цього? <laughs> Типу, ноль, ну, типу, розумієш.
Починаю збирати його, це вже часу було дуже багато пройшло. В мене з готового було тільки нарізані овочі і фарш. А води ти додавала на око, правда?
А?
На око.
Ні, ну я важила, там сто грам потрібно. Дуже багато додав, додаєш ще борошно.
Тісто. Я його дуже довго робив. Ну, воно реально скільки робиться? Секунд тридцять. Все висипати в грамовках, включити тістоміс, почекати тридцять секунд, поки воно змішається, витягнути, домнути в руках, в целофан, під поверхню. До побачення. Я ходжу по цій кухні, шукаю ці одну муку, другу, мішаю, воно в мене постійно рідке, рідке. Я думаю, чи то в мене якась вода рідка, чи що.
Я дуже хвилювався, щоб учасники не забували слідувати рецепту. Від грамовки і точності залежить якість тіста. А це один з найголовніших етапів. Якщо щось змінити, тісто не вийде таким еластичним, як треба.
Та получилось тісто?
Ні, щось туге, я не знаю.
А в тебе якесь пісочне, чуєш?
Тебе теж таке туге?
Ні, в мене прям хорошеньке.
Потрогай.
Це ти, ти не зробиш з нього дімсам. Перероби.
Сказали неправильні грамовки, чи ну, якась така ситуація дивна, не хо- не хочу ні на кого наговарювати. Вийшло сильно туге. Ну, я, я бачу, що воно туге, я відчуваю, що ну, я, я не можу навіть нормально вимісити. Не виходить.
Марічко, все виходить? Що без роботи, без діла стоїте?
Е, так. Е, я просто сьогодні якби довіряю капітану. Я хотіла якраз попрацювати з ним.
Довіряєте капітану, але...
Так, я, я Владу дуже довіряю.
А чому саме йому? Після минулого конкурсу? Що ми так його похвалили, чи чому?
Е, ні, я просто, ну,
Що він вам подобається?
е, ну, ну так. <laughs>
Ну тоді дуже старайтеся, щоб е...
Добре.
похвалив.
Дуже дякую.
Давай.
Ну, Олі Мартиновській я сказала їй е, по секрету. Я думаю, що вона дуже добра суддя, і <laughs> це залишиться секрет між нами, бо я їй так сказала тихенько, легенько, на вушко, ніхто цього не чув. І далі ми продовжили якби працювати.
Тобі потрібно збланширувати томати.
А, добре.
Вирізаю цю жопку, роби отакі надрізики. Тут, дивися, ти раз показую, а ти потім вже робиш сама. Отакі надрізики, оцю всю ерунду, всю, отак ось, дивися, хопа.
Добре. Е, знімаю. Це нема нічого важкого, але я почала панікувати, бо я дуже боялася, що я щось зараз зроблю, і воно буде не так. І у нас почнеться хаос, я просто підведу Влада, який в мене дуже вірить.
У мене починається паніка.
Так, слушай, давай, короче, бляха-муха, не панікуємо. Хто працює зі мною, вони ніколи не, не повинні панікувати.
Добре.
Ми робимо своє діло, іменно все чітко і все, все злажено, все під контролем.
Добре.
Роби, що я тобі кажу.
Мене поставили на бланшування томату. Я залишаю їх в сотейнику, біжу просто, я вільна. Ну, тобто, ж в мене є там хвилина часу.
Ой, господи, бог ти мой. Вона побігла, типу, за чимось, а томати були в окропі. Типу. Ну, і я подумала, типу, я не знаю, скільки вони там були. Я кажу: ребята, ви що, гоніте? Типу, ну, я це нікому не сказала, я це про себе.
Давай я достану.
В, е... Давайте так, якщо ми почали якийсь процес, то ми його завершуємо. Довго не треба тримати помідорчики в водичці.
Я, е, ф, блін, е, тут мене просто е, бісить, коли ну, людина або нервує, або не знає чогось. І ти, ти мене поставила на процес бланширування томатів, нарізання конкасе. Окей, все, я пішла, зробила. Від А до Я, да? Чого ти, ну, в тебе є свої процеси, ти як капітан, ти займаєшся іншими, стра-, е, іншими там, е, елементами страви.